Всім привіт! В цьому відео я розповім вам, як зв'язати магічне кільце амігурумі. Для цього беремо ниточку, робимо ось так кільце, заводимо гачок, витягуємо ось так ниточку і пров'язуємо одну петельку. Далі навколо цього кола нам потрібно пров'язати стовпчиками без накиду. Для цього заводимо гачок всередину кільця, витягуємо ниточку і пров'язуємо. Заводимо всередину, витягуємо ниточку і пров'язуємо. Заводимо в кільце гачок, витягуємо ниточку і пров'язуємо. Заводимо гачок, витягуємо ниточку і пров'язуємо. І так стільки разів, скільки вам необхідно. Я пров'яжу шість, пров'язали і затягуємо кільце. Далі нам потрібно його з'єднати. Заводимо гачок в першу, в перший стовпчик, витягуємо ниточку, ось витягнули, і протягуємо через ось цю петлю, тобто пров'язуємо з'єднуючим стовпчиком. Далі розкажу вам, як зв'яз-, зробити рівномірно прибавки. В наступну петлю заводимо гачок, виймаємо ниточку, пров'язуємо одну петлю стовпчиком без накиду. Далі в цю саму петлю заводимо гачок, виймаємо ниточку і пров'язуємо стовпчиком без накиду. Тобто в одну петлю ми зробили з вами збільшення петель. Пров'язали в одну петлю два стовпчика без накиду.
Якщо у нас тут ми набирали шість стовпчиків без накиду, нам потрібно ще зробити п'ять, п'ять збільшень. Одне збільшення в одну петлю ми вже зробили, робимо в наступну, пров'язуємо два стовпчика без накиду. І так у всі інші. Так, це в нас третє збільшення буде. Далі четверте, п'яте збільшення і шосте збільшення. Ось, пров'язали другий рядочок. Зараз я поставлю маркер в кінці ряду, щоб ми розуміли, де в нас закінчується рядочок. Замість маркеру я візьму ось таку ниточку іншого кольору і просто ось тут в останню петлю її завела. Наступний рядок пров'язуємо один стовпчик без накиду, в наступну петлю робимо збільшення, тобто пров'язуємо два стовпчика без накиду в одну петлю. І так до кінця рядка. В'яжемо один стовпчик без накиду, робимо збільшення, один стовпчик без накиду, робимо збільшення. Чергуємо. Один стовпчик без накиду, наступну петлю робимо збільшення. Один стовпчик без накиду і в наступну петлю робимо збільшення. Один стовпчик без накиду, збільшення. Один стовпчик без накиду. І ось остання в нас петля має бути збільшення.
Заводимо сюди ниточку, позначаємо, що це остання петля. В наступному рядку ми маємо в'язати два стовпчика без накиду і в наступну петлю збільшення. Пров'язуємо один стовпчик без накиду, другий стовпчик без на-, без накиду і в третю петлю робимо збільшення. І далі так само чергуємо. В'яжемо два стовпчика без накиду і в наступну петлю в'яжемо збільшення. Два стовпчика без накиду і в'яжемо збільшення. Два стовпчика без накиду, в'яжемо збільшення. Два стовпчика без накиду, збільшення. Два стовпчика без накиду і робимо збільшення. Ось таке, такий кружечок у нас виходить. Тобто спочатку ми зробили кільце амігурумі із шість стовпчиків без накиду. В другому рядку ми зв'язали шість збільшень. В третьому рядку ми зв'язали один стовпчик без накиду збільшення і пров'язали це шість разів. В цьому рядочку ми в'язали два стовпчика без накиду збільшення, пров'язали шість разів. І так далі. Якщо тут ми в'язали два стовпчика без накиду збільшення, наступний рядок буде три стовпчика без накиду збільшення, три стовпчика без накиду збільшення. І так чергуємо до кінця рядка. Далі в наступному рядку вже в'яжемо чотири стовпчика без накиду збільшення, в наступному п'ять стовпчиків без накиду збільшення і так далі.
В'яжемо необхідну кількість рядків. Всім дякую за перегляд відео. Приємного всім в'язання. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте в коментарях. Залишайте свої лайки. Всім дякую. Зустрінемося в наступному відео.